Всім привіт! Ви на каналі Mikolhic, і в цьому відео ми будемо проходити карту. Е, карту. Так, добре.
Я, я йому засорюю чат.
Що робиш? Ти дурна? Ти скажи, ти дурна. Молодець. Молодець! Давай, я...
Де є старт?
Чекай, дай почитаю, блін. Е, Turret, turret.
Щось пише. Ой, тут так.
А, вот, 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 э, турелі. Arrow Shooter, Ice Shooter, My Бамбікер, Мом Бом Бумеранг, ще снайпер. О, ніфіга себе, снайперка. Так, правила. Колись буде. Бос тип, тип бос. Правила, а, щось там, map creator.
Я не помню.
О, Game start тут.
Чекай!
Да давай, біжи. Давай, біжи.
Що тут?
Так, чекай. Boss mode, практики mode. Давай спершу. Ти що вибрала?
Я звідки знаю, що це за штука. Тут.
Та, ти в магазин відправилась.
Як назад?
А, от на цю кнопку нажати.
А як назад? А... О, нарешті лопата.
А, вот где? Stand. А, нам дали лопату, кстати. Ти, ти дурна нафіг. Нам щось треба купляти, блін, Марія, ти дурна.
Нет.
Звідки вони йдуть?
Та я...
Arrow Shooter no. Arrow Shooter.
А вона
Arrow Shooter! Arrow Shooter. Arrow, Arrow Shooter. За п'ятдесят коїнів маноун.
тут можна.
Так, нам треба дати щось мені. А у нас по сто монет є.
Тут.
В shop іди, в shop!
Я пойду.
В shop іди, блін, а Марія.
Ша, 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 ша.
В shop іди.
Где он, где он, где он, где он?
Shop, shop, shop. Shop копка.
Где он? Я... А як піти?
Can't move forward. То що? Ну добре, поки що.
А як піти в шоп? Я не можу.
Все, я поставив.
Мені видно самі, тобі треба самому прокачувати.
То в шопі.
Ой.
Ну давай, йди назад.
Я на два яєчка якихось купила.
Потім та положити на зелений той бетон. Да, отак нам треба прокачуватись мені якраз.
Ой. Як зомбі появиться?
Ні, напевно, не береться. Все, йдемо в апгрейдер.
А як?
А, ні, от сюди, shop, shop. М, по-любому. Та, в shop ідемо. Так, это у нас апгрейдер, во! Плюс тисячу, дві тисячі.
Банк губи доходить.
Блін, а мене мінус шістсот. Магазин. Ой, назад.
О, я другу.
А так, нова атака.
Я рівень прокачав.
Та що тут? Це ти?
Та я прокачав на максимальний level. Вона бос, бос. Починається бос. Так, бос, давай. Марія, який ти вибрала? Я не бачив. Вибрала, який, питаю. Practice mode.
Я пам'ятаю, звідки як воно.
Вона може practice mode, Марія вибрала. Я не...
У нас нуль. Так.
Ні, в мене мінус шістсот.
Та в нас шістсот нуль. Спікер тобі. Я шагу де він?
О, я вбив. Мене вбили.
А, а лопатою можна вбивати?
Ну.
О, тут лопата ходить.
Так, далі йдемо.
Тут пропала лопата в мене. Де лопата?
Good luck uh, to luck world.
А, я рухатись не можу.
Що це таке? А? Що було?
Ну, все пропало.
А, все, ми виграли. Давай щось сьогодні пограємо чи ще щось.
Я дойшу. А де ти?
Ммм. А, я вже повернувся. А, у нас скіни не показують просто. А, показують тепер.
Ось. Я далі в скіні Алекса.
О, то таке. Так, Марія, давай, думай, будемо грати далі чи ні?
Далі.
Добре.
Так як ти зараз.
Game start. Так, ти, напевно, Practice mode грала.
Практик мод.
Та, ти пра...
Я не знаю, я нажала, я нажала оцю вроді. Я цю нажимала, цю кнопку собі.
Яку?
Оцю.
Solo mode? P V P mode. Пішли P V P. Waiting time stop. Що це? А, стоп. Да, давай думаємо. Ну давай ще десь п'ятнадцять хвилин пограємо. Ну хоча не знаємо. Так, у нас скільки? У нас поки ноль монет.
Ось.
Ну ми чекаємо.
Тут шафка, бачите?
Зараз там житель A I, штучний інтелект говорить нам щось. І не якусь. Аво.
Типа мені.
Аво. А во, значить ми це граємо практик. А ми, напевно, по-любому грали, напевно, да, ми грали про... Ні, ми грали, напевно, бос моди. Бач, він же нам направляє кудись. Да, бач.
Чого нічого не купляєш тільки цей
Так я купив. Арвор шутер.
Пауер.
То я.
Я тоді сюди і сюди.
Так.
Угу.
А бач?
двадцять п'ять.
Бач, там, я поняв, там що там.
А тут було не бачиш? О, ні.
Ні. Не можна. Бач, не можна.
Я сюди буду бити, скажу.
Ну, вторая.
Тебе двісті можна.
Добре. Так, далі граємо, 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 чекаємо. Ні, давай пішли ще пограємо нам. Ой, яке пограємо, магазин пішли нафіг. Давай.
Він тепер мінус п'ятдесят.
Не може, бо у нас у нас грошиків мало. Газета, я не знаю, де вони.
Я просто купила два яєчка і прокачую.
А звідки в тебе багато стільки? Капець, у нас я не знаю, що якесь.
А що, а що будемо прокачувати? Я тут з лопатою ходжу.
У нас грошей нема, у мене сто монет.
Добре, я прокачаю вот це. Ну, швидко було. В тебе нуль мінус мінус п'ятдесят.
Так, о, волна боса.
А чого в нас гроші не додають?
А, а ну, може, то мало було. Ну, я не знаю, мене, може, то так.
Хаск.
Оск, наск.
Невидимість. Відновлення і.
Добре. Дивишся, Марія. Да, Марія. Марія, що ти стоїш? Ладно, Марія, походу, відійшла. Да, все, пішла. Вона, короче, пішла кудись. Тут воно. А, во, практик мод. То як? Давай, вбивайся. Ух, єс. Все, я думаю, вона вб'є. Давай! Ой, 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 що тут таке? Друзі, всім пока! З вами, як завжди, Mikolhic. І в наступній серії ми, скоріше, напевно, пограємо в там, там, там вже ще був, крім бос мод. Ну, на наступний раз вирішимо. Всім пока.